Всім дай Боже здоров'я. Сьогодні заїхав гортати картоплю. Картопля вже дуже велика. От. Малесеньке відео, як ми гортаємо картоплю і обробляємо картоплю. Все обробляється технікою. Тобто немає такого, щоб я обробляв все фізично. З картоплею трішечки я запізнився, тому що вона вже дуже велика. От. Її трішечки пригинає, ну нічого, вона підніметься і все буде нормально. Такий міжрядковий культиватор у нас. Бачите, яке міжряддя. Тракторець стає дуже добре міжряддя. Садили саджалкою бомер. Картопля у нас в хорошому стані, не підсипана. Це, по-моєму, другий рік, як я посіяв на цьому полі, посадив точніше урожай. Перший рік я посіяв гречку, в мене є відео. А цього року я посадив картоплю і пшеницю, як ви бачите. В даному випадку гречка ще трішки, от бачите, посходила. Обробляю картоплю на другій пониженні. Ось. Тракторець взагалі нічого не чує. Навіть 1000 обертів в холостому режимі я просто гортаю картоплю. На ДТЗ вже 715 мотогодин. Ось. Якось так. Трішки незручно однією рукою обробляти, ну але я думаю, помалесенько це не є така важка проблема, велика проблема. Отож, друзі, підписуємося на канал. Буду завжди радий вас бачити на своєму каналі. Ще одне там відео у мене на каналі з косаркою саморобною. Друзі, обов'язково захист я зроблю. Ну, просто не вистачає мені часу постійно, розумієте. Але я думаю, що це поправимо. Тому якось так.